Усміхнені та енергійні – такими вони виглядають на сцені. Однак ще кілька хвилин тому у гримерках вирували пристрасті та метушня останніх приготувань. Катерина вже втретє підмальовує губи, аби яскравіше усміхатися глядачам. Дівчина більше десяти років танцює у Черемоші українському. Зізнається, в ансамблі має три репетиції на тиждень по три години, та ще й на роботу ходити встигає. Родичі кажуть, з її захопленням давно змирилися.
Мама побачила, що є якісь такі задатки до танцю, ну і відповідно відвела в колектив дитячий, ну і так, так воно і затягнуло, і закрутилося до сих пір.
Якщо ти виступив один раз, їдуть на річку Черемош, беруть звідти воду, і ти, коли тебе посвятили, ти мусиш випити тієї води, і тоді ти настаєш настоящим черемошанином.
Канадський Черемош таких традицій не має, однак уже понад сорок років це один із найсильніших аматорських колективів за кордоном. За плечима гастролі у США, Мексиці, Шотландії, Великій Британії, Болгарії та навіть у Китаї.
Це працівники, працюють, мають свої фірми, дантисти різних спеціальностей. Більше десь, я думаю, сімдесят процентів це студенти.
Батько й син Добленки – танцівники канадці, зізнаються, побувати на історичній батьківщині для них – справжнє щастя.
Ми почуваємось чудово, коли танцюємо, оскільки ми в Україні, і це перша така чудова нагода, коли разом танцюватиме Черемош з України та Черемош з Канади. Це феноменальний досвід танцювати тут, де народились українські танці.
Попереду в канадського Черемошу виступив в Івано-Франківську та Чернівцях в рамках всеукраїнського туру. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.